Це ніжинець Павло Хоменко зливає освітлене готове пиво з форфасу. Раніше чоловік працював слюсарем. Тепер помічник пивовара на броварні, яка почала працювати в Ніжині після повномасштабного вторгнення росіян до України.
Було це все в новинку, бо це незнайоме для мене діло. Ну, навчився. Всьому можна навчитися.
Інший помічник пивовара Денис Смальцев очищує воду за допомогою системи зворотного осмосу. Каже, на дев'яносто відсотків смак пива залежить від води. Беруть її зі свердловини, яку використовували перші ніжинські броварі. Завод на цьому місці відкрили у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році.
вісімсот п'ятдесят метрів. Ще заснована, як строївся цей пивзавод, получається, Янс Чех, який починав його, і вона тоді була зроблена. А тоді законсервована, ну, зараз її відкрили.
До дві тисячі восьмого року на цьому місці працював Ніжинський пивзавод. Через десять років занедбане приміщення придбав підприємець Олег Нагорний, аби знову таки зробити тут пивоварню. Чотири роки будівлю ремонтували, готували відповідні документи. Коли ж підприємство було вже наполовину обладнане, розпочалось повномасштабне вторгнення росіян. Олег Нагорний каже, щоби відволіктись від тих подій, вони прийняли рішення працювати.
Ми встановлювали обладнання, ми в березні, в березні почали його встановлювати і запускати, і в кінці квітня ми його зварили. Е, ну, зварили те, що зварили. Ми ж, це ж як борщ, ти ж вариш, він смачний, а інколи виходить не дуже. Тому ми не розуміли, що ми зварили. Ми зварили і чекали місяць, що з цього вийде. Через місяць ми його злили і зрозуміли, що не все так погано, як, як могло бути.
Олег Нагорний каже, що було складно знайти фахівців з виготовлення пива у промислових масштабах. У цьому допоміг співвласник підприємства Володимир Герасименко, який мав до цього досвід з пивоваріння. Крім того, були проблеми із сировиною.
Пробували купувати інгредієнти, які люди відмовлялись нам вести його, тому що не було логістики. Якимсь чином просили, що привезіть нам, ми вже готові, ми і гроші наперед готові були дати, все, але на той час гроші нікого не цікавили, бо вони навіть не могли знайти машину для того, щоб нам привезти солод і хміль.
Коли росіяни відступили і перше зварене пиво було готове, саме діяла заборона на реалізацію хмільних напоїв. Продавати його не могли. На запитання про складнощі запуску бізнесу під час війни Олег Нагорний відповідає так.
Вже коли почали робити, то не можна зупинятись, тому що якщо ти зупинився, то це вже все, це провал. Не факт, що коли ти будеш працювати, не буде цього провалу. Але коли ти зупинишся, це однозначно провал і успіхів не буде це сто відсотків.
Лілія Духно, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.